Христос народився, славімо Його! Сьогодні кожен християнин тішиться і радіє в святвечір, щоб розділити кутю в своїй оселі. І ми, дорогі парафіяни, також славимо новонародженого Христа. Нехай милосердний Господь принесе нам радість духовну, щоб перемога і мир засіяли на нашій українській землі. Тому віримо, що Богомладенець Христос дарує нам сили, натхнення, щоб подолати всіх ворогів і супостатів на нашій українській землі, зокрема цю орду московську, як Богомладенець Христос дарує вам здоров'я, сили, натхнення в новому 2023 році. Слава Україні! Героям слава! Христос народився! Славімо Його!
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна світлом засіяла, над вертепом зірка ясна світлом засіяла, ясно засіяла, стала гомоніти, радуйтеся, веселіться, українські діти, радуйтеся, веселіться, українські діти, радуйтеся, люди, по всій Україні, народився Ісус Христос у яслах на сіні, народився Ісус Христос у яслах на сіні. Ти малий Ісусе, з високого неба, захисти нам Україну, бо нам її треба.
Захисти нам Україну, бо нам її треба. Злетів ангел з неба і став на коліна, і промовив до народу: ще не вмерла Україна. І промовив до народу: ще не вмерла Україна. Нехай наша слава повік не вмирає, слава неньці Україні, Христос ся рождає. Слава неньці Україні, Христос ся рождає.
Різдво Христове – це надія, це світло в темряві тривог, це віковічна людства мрія про те, що завжди з нами Бог.
Він тут живе, він дихає між нами, свою цілющу роздає любов. Я знаю, його милість з нами, в святе Різдво, бо з нами Бог.
Сьогодні Бог стоїть як захисник. Сьогодні Бог наш світ в руках тримає. Сьогодні Бог живе в життях людських. Сьогодні Бог країну воскресає.
Христос народився, славімо Його! Дозвольте з Різдвом Україну вітати. Єднаймося в мирі, творімо добро, щоб жити у Божій святій благодаті.
Різдво у хмарах, у душі людській, крізь болі всі його ми відчуваєм. Молімось, у духовності живі, за мир, якого так не вистачає.
Щоб жили ви щасливо, Бога прославляли, рожденному Спасителю свій поклін віддали.
Ми вам колядували, принесли новину і з Різдвом вас привітали, всю вашу родину.
Колядуймо разом всі, як батьки колядували, щоб традиції святі внуки пам'ятали. Разом колядуймо, весело співаймо і рожденого Ісуса в вертепі вітаємо. Нехай наша слава повік не вмирає. Слава Україні! Христос ся рождає!